Мене звуть Іванко. Я з Вижницького Берегомету. І мені дуже сумно. Сумно, бо зимов Ганнуся, дівчина, в яку я безнадійно закоханий, переїхала з Шипинців до Львова. Але, як то кажуть розумні люди, з часом життя налагоджується. Попічко, гоу! Не зда.
Ого, які люди в капелюсі.
Чуєш, Люда, не підмахуй мене. Ти ліпше кажи, може кудись сьогодні з тобою підемо. Прогуляємось, подивися, романтика, пташки співають, ну.
Іванку, ти хороший хлопчик і все таке, але ти не мій рівень. Ми можемо бути тільки друзями.
Я не твій рівень? Чуєш, ти теж не Єва Лонгорія із тих домогосподарок. Давай, коротше, не блатуй. Чуєш, Лю, вообще, ідемо ми у карти грати чи ні? А прийде той сикло Лекса то.
Іванко, от коли Лекса поїхав в ті Чернівці, у нього там всякі движення, він взагалі якийсь мутний став. Веди його не буде.
Мені не треба того Лекса, він зараз почне далі плакати за той свій капелюх. Чекай, зараз падаю на трубу, зараз дзвоню. Нуцю ви зараз будеш вийти, що буде.
Що за внуця? Що за один?
Що значить якийсь Нуцю? Ти що, не знаєш Нуця? Його всі знають. Це такий класний пацан, він, кстати, був на заробітках у Чернівцях і клав євроремонти з азербайджанцями. Він тепер дрюкає у карти всі гет. Що ти мені не віриш чи що? Я зараз дзвоню до нього, зараз буду сама вийти. Ліна не бере трубку. Але він мені передзвонить, бо він нормальний пацан. Притому у нього должок передо мною. Да. Я з Назару взяв Назара, цього шипинцю. І ми там порішали йому проблеми. Назар прийшов, раму показав, пішов, то все на подлосі повтікало. Так що він передзвонить.
Ну, у тебе й движення. До речі, Гріша казав, що хоче до нас сьогодні притусуватися.
Гріша?
Що з тобою?
Та нічого, забий.
І що, Люда, Іванко далі до тебе клеївся?
Та не говори. Ну, хоча він такий хороший хлопчик і все таке, але най побігає ще, а там час покаже.
Та Ганнуся поїхала у той Львів, забила на нього.
Та й добре, що поїхала. Це багато чого міняє.
О, Люда, любиш ти ускладнювати.
Ну, така вже я є.
О, добрий Гаврилович.
Дай Боже здоров'я, Тарасе. Та що ти кажеш, єсть тобі вже більше не треба?
Не треба, Пасха минула вже по яйцях.
А що то у тебе, Тарасе, на чолі якісь знаки, що хто ставав передніми ногами?
Ну, до черешення ласий. Ну, забах черешню, а що я вен, що краки такі хрупкі?
А в тебе, Тарасе, вічно так. Як не вмер Гаврило, то галушка вдавила, а все щось не так, як у людей.
Лишіться. А як там Іван, що від нього чути?
Іванко не прийде на канікули, бо Ганнуся пішла у Лемберг до науки, і йому вже тут немає інтересу.
Та по мені як не він. Приїде, що йому, до баромету ноги приросли?
Не переживай, Тарасе, і косто буде, коби здоров'я. А як ти, ще не женишся?
Гей, лишіть ви у своєму репертуарі. Та куди? Куди я буду ще женитися? Ще рано, ще молодий.
Гай-гай, не кажи, прийде на твою голову біда. Як завтра музика грає, все село танцює і веселиться.
Василь Гаврилович, я вас прошу, не пужуйте мене. Бо кілько з вами здивлюся, вічно ви лиш такого мусите мені той во, той той во. Земля велика, все може бути.
Ой, нудно, і чим би це зайнятись?
Я купила нове літнє платічко, пішла до мене, похвалюсь тобі.
Ідем, ідем.
Ти щось задумана.
Я тобі розказувала за випадок зимою, як Оксана до мене фиркала.
Як фиркала?
А таково, діло було зимою. Іду я по Приватричів, а тут Оксана.
Ого, які люди!
А ти що собі думала? До речі, Ганнуся поїхала. Ти сама самісінька, без подруги. Бідося.
Мене жаліти не треба. І твої понти, і підколки на мене не діють.
Оксано, та заспокойся, в мене й думках нема тебе підкалювати. Бачила тебе сьогодні в Мамаївцях біля магазина, як їхала в Чернівці в маршрутці. Ти що там забула?
Та я роки не було тих ламамаюцях. Про три очі.
От так-то.
Нагла вона і самовпевнена.
Можливо. Ну, але щось тут не те.
У неї хтось є в Мамайцях, і я тобі кажу 100%.
Дощ валить. Лиш би не намокнути. Що варить дзвонити до цього Івана? Та що до нас? Треба подзвонити до Оксани, чи вона мене пустить.
Алло? Привіт, Оксанко. Що ти, що робиш?
Сумую, сумно без тебе, та ще й цей дощ.
Та не сумуй, ти що? А ну слухай, що я придумав. Може би я поїхав до Іванка на день, а завтра вернуся в Шипинці.
А що Іван там тобі вже якусь гуцулку примітив?
Ой, успокойся, я тебе прошу, ти лиш заведешся, як та бензопила. Ну, ти знаєш, що я одну тебе люблю, отого все. Розумієш, я крім тебе, Божого світа, взагалі не вижу, не що там дівок. Да. І ти знаєш, що ти взагалі моя мій всесвіт, ото.
Ого, ну ти й заспівав. Ну-ну, побачимо.
І взагалі у мене для тебе сюрприз є. Да. Не вгадаєш. М-м. Ні. Я купив. Машину купив.
Ого, машину?
Тепер там буду піпкати, їхати там, рулювати. <laughs> Да? Ми тепер будемо, розумієш, як білі люди. Ми тепер не пішком на дискотеку, а на машині будемо їхати. Угу.
Зайчику мій, ну ти просто молодець.
Що би хто не казав, але я такий башковитий пацан. Таку зділку прокрутити за такі гроші.
Та й що, Люда, де всі?
Та будуть зараз.
Та й що, навіть той Гріша буде?
Що з тобою?
Та нічого, згадав. Того тижня у Василя Задубрівського був вечірок на хаті. Народу було фест.
І що?
Ну, що, та й був цей Гріша. Коротше, уразив мене він фест. Та то пусте, Люда. Ліпше де, що я хочу тебе попросити. У мене тут нема надійних друзів в Берегометі. І я хочу, щоб ти зберігла мені оцей конверт, бо я на днях їду в Шипинці і тут, ну, тут гроші.
Та я не мушу знати, що тут. Не бійся, Іванку, це все буде надійно збережено.
Та що я без тебе би робив?
Що ти такий задуманий, Іванко? Ну, розказуй.
Ну, та що тут розказувати? Та ж я тобі казав, був на тому тижні у Василя на дискотеці тій у нього дома.
Ну і?
Та й там був цей Гріша. Помниш, він з молодицю там зажигав сев Таню Драпачеху, що з нею колись тягався раніше Лекса.
А.
Ну що вони там відтворили, це капець. Отако все й було.
Я в шоці, просто немає слів.
О, дивись, які люди й без охрани. Хе. Чуєш, Люда? Він, походу, якийсь манолій. Що ти за стиліпаного пацана привела? Веш там осмирака, йди залізь в дупло та й не висовуйся звідти, добре?
А чий це капелюх?
Ти що, хлопче, окуня рубаєш чи що? Ти думаєш, ти тако з звіздою на чолі ходиш, йдеш з пивом Балтику в нульовку по селі і з блондинками зажигаєш ту дівчину фігурову, то вже все? Ну що ти на мене дивишся? Не дивися тими пульками на мене.
Що ти з мене хочеш? І поясни мені, чий це капелюх?
Сюда йди! Ти що, хочеш, би я тобі зараз клему в голові вправив, чи що? Що ти на мене лопишся? Не лупися на мене. Хоч знаєш, чий це капелюх, це мій капелюх, дай сюди. Хоч би він був твій, на, бери, вбирай, веш, що тобі не файно, віддай сюди. Коротше, слухай, мальок, хоч цей капелюх, на, бери, носи на тиждень. Але я тиждень зустрічаюся з твоєю Таню. По рукам?
Ти що, не чув? Вона вже не моя. Вона ж під кінець Василевої вечірки була з іншим хлопцем.
Боже, сиріточко, бідняжка ти маленька. На, бери тобі, от, сараку, бери капелюшок, може хоч так тобі буде легше це все пережити. Я тебе розумію, моя теж це у Львів поїхала. Пацанчик, коротше, вибачай, що я зірвався, то таке буває, просто, ну, стресова ситуація, все-таки капелюх мій взяв.
Берегомет. 6 років тут не був. Файно є, файно є. А дикі дівчата мо. А дика паперушка. Цей берегомет мене здивував. Паненко, відки ви така гарна сі взяла, а?
З підвірітки.
Файна. Проте непривітно.
Зараз ноги привітаю, хоч?
Тихо, мовчу.
Ну ти шуруй відси мовчки.
Щось мені вже не нравляться ці бергамітські паперушки.
Ти що, ж хочеш мені щось розказати, чи що?
Спокойся, мене нема.
О, Тарас. Алло? Ти в Берегометі? Ну, ти вмієш дивувати людей. Ми у Лужках. Ну, я тобі передзвоню, я тобі розкажу, як сюди дойти. Давай, давай, ходи. Ну ти був тут уже. Так, все, давай. Зараз приїде мій Тарас. Він у Берегометі. От такий пацан, я вам кажу. Привіт, Тарасевич!
Привіт, Іванко!
Що є? Та ти підріс?
<laughs> Підріс, але я трохи менше від тебе.
Ну, та мені по груди, вибачай.
Погроди, та що? А що, у нас такий дощ валить, у вас тут немає, вижу?
Ну, у нас клімат карпатський, нормально все.
<laughs> Понятно.
Дивись, там мої друзі, ходи, я тебе познакомлю з ними. Нормальні хлопці і дівчата, ходи, не устидай.
Нормально? Ну, диви, давай.
Дивися, Тарасе, оце реальний плуг.
Іванку, ну що ти так з людьми? Що ти на пацана так гониш?
Ні, а ну скажи, це нормально. Я йому лиш подарив капелюшок, а він же зразу на нього грає. От плуг та й все.
А ну, Іванку, пішли, треба поговорити.
Пішли, пішли. Зараз прийде.
Ходи, братішка, сюди.
Угу.
А ну, стій. Ніхто нас не веже, ні? Дивися, мав то з тобою серйозну бесіду. Де той Іван, якого я знав? Ну скажи мені, будь ласка, чого ти так змінився? Там чмириш усіх, обзиваєш, принижуєш. Що з тобою все стало? Я не розумію, чи то все через Аносю?
Лише не нагадуй мені за ту Ганусю. Вона відколи у свій Львів поїхала, відтоді я якийсь такий нервовий. Хою. Лише за це говорити, добре? Чекай, десь моя Марічка зараз має десь прийти. Сестра моя.
Марічка?
Ти її вже десь 5 років не видів, точно. Вона така дівка стала, уга, ти би зразу закохався в неї і забув би про свою Оксану ту Шипенську.
Ні, Іванку. Оксану я не проміняю ні на кого.
Тарас, чуєш? У мене ще й фотографія вроді би її є. Чекай, зараз найду.
Ай, лише фотографії, я теж на сьогодні на одну натрапив. Так нефайно говорить.
Та чо, а ну тепер дивися. О, оце вона. Марічка моя.
Файна картина.
А тут.
Файна картина.
Звісно, файна, та ж моя сестра.
Угу.
Дивися, у тебе така сама парасоля, як у мене. Вічно вона у тебе.
Ну та ж є квітки, я ж до тебе приїхав, ти й зайшов до тебе до хати, до мами. Мама каже, йди, Іванко десь там у лужках, ти може дощ начити, та й бере парасолю, каже.
А, чуєш, Тарасе?
Що?
Хочу розказати тобі одну історію. Але я не знаю, як тобі це сказати.
Кажи, Іван. Ну.
Був я у Шипинцях на Маланку. Не гризи це! Ну не гризи, дай я тобі скажу, та ж серйозна історія.
Давай, кажи.
Був я у Шипинцях на Маланці, і один пацан предложив купити в нього, але треба було їхати в Мамаюці за айфоном 4S за 200 гривень.
Ну. Іванку, ну що мені інтересні ці твої айфони?
Ну слухай далі, поїхав я туди з айфоном. Айфон, коротше, вообще галяк. Екран розбитий, кнопки не пашуть, флешка навіть не знаю, куди там має лізти, туди та флешка.
Ну.
Слухай далі, я іду, і з якогось подвір'я виходить твоя Оксана. Твоя Оксана?
Ні, Іванку, це не може бути, бо вона мені завжди правду каже. Розумієш, що я їй довіряю, вона мені завжди все розказує. Не може бути.
Да, правду. Я їй кажу: привіт, Оксано. А вона мені: я не Оксана, я там Оля чи Аліна, я вже не пам'ятаю, що вона стала.
Ні, Іванку, вона собі любить такого пожартувати. Ти що?
Пожартувати. Мій дідо вже давно казав, що в Мамаюцях живуть самі багачі. От вона собі такого знайшла, і тебе лише, і будеш вийти, що буде. Отако.
Лише, Іванку, не розказуй, ліпше пішли давай, бо я хочу партійку зіграти. Давай, пішли.
Тарасику, дивися, моя Марічка йде, яка красуня.
Іванко, цей Манолі твій найкращий друг?
Ну та що, я ж тобі мішаю?
Слухай, пацанчик, ти мені взагалі не нравишся. Твій прикид такі дранці висвітлюєш в берегометах на плотах. Це раз. По-друге, мені не нравиться твій той такий кулик, волосся ти не знати, на що ти похожий. А по-третє, ти зараз так дістанеш, то що навчив мого брата курити. Йди сюди.
Юля, ти не повіриш, що мені вчора написали в спрашивай. Та ще таких пару анонімок. Я то геть закрию. Я ж не зареєструвалась, щоб мені всяке неоднаке настрій портило.
Опа, Оксано, маєш, коли хочеш. Ти що тут робиш, мацянька?
Ану, почекай, бо до мене якісь ніякі говорить. Я дуже сильно перепрошую, хлопче. Ми знайомі?
Нє, ти лиш мого вуйка Василя знаєш. Тарас казав, що тебе нікуди не пускають з хати, бо ти з своїми посварилася. А ти тут по Мамаюцях ходиш. Нічого собі. Оксано, не файно брехати.
Яка Оксана? Я Аліна, Скулеба Аліна Ігорівна. Іди полічися, може, ти знайдеш свою Оксану.
Поняв, поняв. Може, щось перепутав. Sorry, дівчанка.
Monkey see and monkey do. I don't know why. I'd rather be dead than cool. I don't know why. Every line ended rhyme. I don't know why. Less is more, love is blind. I don't know why, but stay, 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 stay away. Stay away.